Якщо я говорю мовами людськими і ангельськими, а любові не маю, то я мідь, що дзвенить, або кімвал, що бринчить. Якщо я маю дар пророцтва і знаю всі таємниці, і маю всяке пізнання і всю віру, так що й гори можу переставляти, а любові не маю, то я ніщо. І якщо роздам усе добро моє, і віддам тіло моє на спалення, а любові не маю, то нема мені в тому ніякої користі. Любов довготерпить, милосердствує, любов не заздрить, любов не вихваляється, не гордиться, не безчинствує, не шукає свого, не роздратовується, не мислить зла, не радіє неправді, а радіє істині. Усе покриває, всьому вірить, всього надіється, все переносить. Любов ніколи не перестає, хоч і пророцтва припиняться, і мови замовкнуть, і знання зникне. Бо ми частково знаємо і частково пророкуємо. Коли ж настане досконале, тоді часткове припиниться. Коли я був дитиною, то як дитина говорив, як дитина міркував, як дитина роздумував, а коли став мужем, тоді відкинув дитяче. Тепер ми бачимо ніби крізь потьмарене скло, здогадно, тоді ж лицем до лиця. Тепер я знаю частково, а тоді пізнаю, подібно, як і я пізнаний. А тепер перебувають ці три – віра, надія, любов, але більша з них – любов.